Так, я розповідав вже про те, як в мене підключений генератор е, з автоматичною функцією зупинки, коли з'являється світло, і розповідав про безперебійник для холодильників з інвертором на двісті двадцять вольт. Сьогодні настала черга розповісти про інший безперебійник, який використовується, немає інвертора, немає перетворення на двісті двадцять вольт, використовується дванадцять вольт або є перетворення на п'ять вольт для підзарядки, <clears throat> в тому числі швидкої зарядки. Використовується для живлення безперебійного е, роутера і пон коробочки. У мене ще тут був сервер, який живився на малинці на Raspberry Pi. Зараз я його вже не використовую. Так само тут можна заряджати і телефони, і навіть ноутбук. Це взагалі open source проект. Всю інформацію і схему, і компоненти я виписав в GitHub проекті. Посилання на цей GitHub проект буде в описі до цього відео. А тепер дуже коротко розкажу про сам оцей безперебійник. Значить, у нас тут що є? У нас є акумулятор, він у нас дванадцять ампер годин на дванадцять вольт. До речі, я підключив, впаяв запобіжник десяти амперний, щоб, тому що акумулятор не захищений від перевантажень, на відміну від блоку живлення і короткого замикання, що може бути небезпечно і, і не корисно для самого акумулятора. Е, значить, цей весь, е, ця система розрахована максимум на сто ват, чого достатньо з головою для живлення роутера і пон термінала, і навіть можна заряджати ноутбук в критичних моментах. Е, у мене тут є два порти, Type-C порт і ю ес бі, ці дві розетки Quick Charge. Це окремі модулі, вони можуть до двадцяти вольт видавати. Е, і в них можна швидко заряджати телефон і навіть ноутбук. Ця розеточка на п'ять вольт, але тут дуже малий струм, вона напряму йшла від, е, від блока живлення. <clears throat> І м, У мене був такий ось саморобний кабель, який споживав дуже мало струму, з двома конекторами звичайними. І впаяна оптопара я, це по суті датчик з'являння і зникання світла. Сигнал посилався на оцю коробочку, на якій Python скрипт публікував в телеграм-каналі інформацію, коли світло з'являлось, коли зникало, скільки часу не було, чи навпаки було. Окремо кнопочка для відключення акумулятора. Наприклад, коли акумулятор розрядився повністю, то краще його відключити, хоча там є, є інша, е, є захист акумулятора, окрема плата стоїть. Вона пищить, коли низький заряд акумулятора. Ну, я деталі сьогодні не буду показувати всередині, тому що на гітхабі можна подивитись, в тому числі фотографії. В загальному розкажу. Коробочка ця пищить і, і відключає акумулятор. Зараз він у нас включений. Ну і крім того є вольтметр, який видає вихідну кінцеву напругу. І в ньому ще додатково, як бонусом, два звичайних ю ес бі два порти. Я, наприклад, підключив ось лампу. Теж вона працює, в тому числі, коли світла немає. Всередині коробочки у нас є, в тому числі, там є блок живлення. Може, якось покажу. На дванадцять вольт імпульсний ось такий. І є ось такий зарядник. Зарядник постійно включений, підтримує, підтримує заряд акумулятора, коли є світло. Крім того, тут є ще ось видно реле. Реле з затримкою часу. Живиться воно від двісті двадцять вольт. Якщо є живлення, воно е, використовує живлення від блока живлення. Якщо двісті двадцять вольт пропало, можемо навіть зимулювати це. Що двісті двадцять вольт пропало, ось, він все переключився на акумулятор. І причому, е, причому роутер, ні роутер, ні коробочка оця навіть не помітили цього. Просто безшовно працює. Коли я включаю живлення, тут є, почало блимати, запустився таймер, він з відстрочкою. Поки якийсь час ще працює на акумуляторі. Чому відстрочка? Тому що у цього блока живлення він на вісім і три десятих ампера на сто ват.
Блока живлення є конденсатори, і вони не зразу блок живлення дванадцять вольт видає з невеличкою затримкою, поки ці конденсатори зарядяться. Тому, тому я зробив цю затримку. Він якийсь час ще сидить на акумуляторі, конденсатори зарядяться і тоді переключається на блок живлення. І знову ж таки безшовно це все відбувається для роутера. О, класнуло, як бачите, роутер не, не відключився, нічого по суті не помітив. Ось в мене ще є тут тумблер, три положення він має. Одне положення — це він переключає режим роботи оцих двох розеток з Quick Charge. Справа в тому, що я один режим — це коли тільки від зовнішнього мережевого живлення ці розетки працюють, другий режим повністю виключений, третій режим з резервуванням працює. Коли, коли в тому числі і від акумулятора. Це я зробив, щоб, наприклад, якщо мені треба, щоб телефон заряджався тільки від мережі, там не критично, щоб чи так само ноутбук, тоді він в цьому положенні. Якщо я хочу, щоб він заряджався в тому числі від акумулятора, коли світла нема, тоді треба переключати цей тумблер. От. Ну, в принципі, здається, все, що я хотів розказати, розказав.